Доброго дня. Ну, питання, мабуть, яке всіх, хто пережив цю нічну атаку, цікавить, чи посадять цих блогерів, які світили роботу протиповітряної оборони під час масованої ракетної атаки рашистів?
Ну, дивіться, безперечно, те, що зробили ці блогери, це після всіх тих попереджень, після от, ну, вже ж більше року війна, і у інформаційному просторі завжди кажуть, не знімайте, не викладайте і так далі. Те, що вони зробили, <clears throat> це безперечно правопорушення. Міра відповідальності за нього, ну, визначить суд. Ну, давайте так, говорити відверто, очевидно, там не було злого умислу, це не були якісь там коригувальники завербовані, це просто люди, які, ну, в погоні за хайпом, по погоні за популярністю почали це робити. Тому оце затримання, яке сьогодні було, ну, навіть не затримання, там, а розслідування, вибачення, воно не те, що корисне, воно навіть повинно було бути, і про нього потрібно говорити, і добре, що ми про нього говоримо, якраз з превентивною метою. Я думаю, що, ну, подивившись, як сьогодні, да, яких буквально за день-два їх всіх там ідентифікували, привели в СБУ, допитали і так далі, і так далі. І наступного разу будь-хто, навіть не зі зла, просто по глупості своїй захоче щось таке викладати, він цього робити не буде. Щодо міри їх відповідальності, вона є. Тобто, скажімо так, відповідальність має бути, а міру цієї відповідальності має визначити суд. Ну, очевидно, як мінімум, це зараз там має бути якась адміністративка, тому що, знову ж таки, але якщо, ну, доведено буде слідством і судом, що це було з умислом, так, що це було, ну, це відповідальність має бути, звісно, набагато більша. Але, повторюсь, сьогодні для нас важливо, щоб ви всі оце побачили ці кадри, побачили ці вибачення, зрозуміли, що це не жарти, що це реальна стаття, і як комусь в голову прийде це робити, щоб навіть в голову таке більше не приходило.
Ну так, тут теж питання, чому більше року війни, а дорослі люди таким займаються. До речі, щодо ступеню відповідальності, то сьогодні якраз коригувальника, який, я так розумію, було доведено злий умисел, який на Львів коригував ворожий вогонь, його засудили до довічного ув'язнення взагалі. Тобто тут дуже серйозні речі.
Ну, це абсолютно точно, абсолютно інша справа. Це дійсно дії, не просто навмисні дії, які в змові з ворогом, дії, які містять в собі ознаку державної зради і понесли за собою там не просто якісь збитки, а, очевидно, можливо, загибель людей, то тут відповідальність має бути дуже сувора. Мені доводилося дискутувати там в кількох так само ефірах, що кажуть, чи от там за такі речі, чи не Чи невелике це покарання, так? Там довічне – це взагалі максимальне, що є в Україні. В Україні немає смертної кари. Власне, довічне ув'язнення – це і є найвища на сьогодні в Україні міра покарання. І, власне, чи от, ну, для таких людей це ну, адекватна міра? Я вважаю, що так. Коли людина свідомо зраджує свою країну, коли людина, навіть людиною це важко назвати, через свої дії просто призводить до смертей, руйнувань, послаблення обороноздатності і так далі, і так далі, то, безперечно, відповідальність має бути максимально суворою. І для цієї людини, і знову ж таки повторюсь, все це має бути, скажімо так, ілюстрацією і уроком для тих, що хто хоч трохи задумався щось таке робити. Тому що, ну, знаєте, як люди особливо там, хтось за гроші, хтось там за руським міром в голові, щиро ненавидить Україну, хоч і має її паспорт, починають співпрацювати з ворогом. І думає, так, а хто ж тут? Росія сильна, а що то Україна, скоро її не буде. І, власне, такі мотиви. Тому кожному такому зраднику потрібно от показувати, сядеш на все життя, сядеш і без жодних перспектив. Я думаю, такі вироки, вони мають бути зі всією суровістю. І дуже добре, що Служба безпеки, дивіться, ми щодня отримаємо, от я слідкую за повідомленням прес-служби СБУ, щодня викривають чи коригувальника, чи навідника, чи зрадника, чи так далі, і так далі. Їх так багато, що дійсно з ними боротись лише так. Максимальна відповідальність. І просто, я думаю, що після такої інформації багато з них задумається. Ну, а чи варто мені взагалі цим займатися? Тому що знайдуть, а потім вже не відкручуся. Ніяка Росія, ніякий Путін, ніяке ФСБ мене не врятує.
Так, невідворотність покарання так має тут бути.
Відповідно,
Пане Олександре, до речі, а як так сталося, що камери онлайн працювали весь цей час і лише зараз на це звернули увагу?
ну, знову ж таки, <laughs> це, знаєте, звичайне таке українське розгільдяйство. Тобто, там я не думаю, що... Дивіться, росіяни, безперечно, вони десь якісь агенти свої камери повстановлювали. Так, вони там дивляться зі спутника і так далі, і так далі. Але у багатьох же ж людей сьогодні там є камери приватні, в компанії, фірми і так далі, і так далі. Окей, коли вони в полі їх зору, да, є, власне, те, що вони охороняють. Цей там, скажімо, офіс чи цей будинок і так далі, і так далі, які не знімають пейзажі, панорами, де видно, ну, там небо і так далі, і так далі. Тому тут, знову ж таки, потрібно такими справами, там СБУ там виявило частину з них, дуже добре.
припинили роботу. Але знову ж про це треба говорити, і інший там якийсь власник офісу згадає, ой, в мене ж теж камера десь не туди повернута, і або її відключить, або дійсно змінить кут обсягу. Тому це потрібно вести, і вже велася серйозна роз'яснювальна робота, але, знаєте, до людей не завжди доходило. От, а такі речі, коли тут приходить до тебе Служба безпеки і тобі світить реальна відповідальність, скажімо так, <laughs> доходити буде набагато швидше. Відповідно, дуже добре, що за це взялися і що це відслідковують, де самі власники там не хочуть або там не можуть відключити. Сьогодні кіберфахівці Служби безпеки навіть дистанційно це відео гасять і виключають. Це потрібно було робити давно, ну от бачите, остання атака, вона просто була дуже така масована, і дійсно вона була по всьому місто, а не по якимось, і вона, ну, дуже засвітила цю проблему. І сподіваюся, що після таких от процесуальних дій, після таких от інформаційних повідомлень про відповідальність, ну, кількість таких речей зменшиться.
Так, будемо теж на це сподіватися, як і на те, що все ж таки буде якась відповідальність, бо треба відповідати за порушення закону, навіть якщо без злого умислу це було зроблено все. А пане Олександре, ще до однієї теми хотілося перейти, надзвичайно резонансно. Стосується це того, що сталося із екс-головою вже Верховного суду від Жеваго до Ахметова. Цей екс-голова Верховного суду Всеволод Князев, нагадаю, його звуть, за хабар. Зокрема, я так розумію, хотів певні вирішити питання щодо цих олігархів. Бачите зараз його на своїх екранах. І вчора якраз було вирішено його колегами про відсторонення. Фактично він втратив посаду через це все. Отже, він за хабар допомагав поховати перший епізод справи «Роттердам Плюс» на майже 19 мільярдів гривень. Розповіло про це високопоставлене джерело громадське у владних колах. Це тільки початок у цій справі щодо корупції в Верховному суді. Будуть з'являтися все нові і нові подробиці, зазначає джерело. Так, дійсно, дуже величезний резонанс це у суспільстві це все викликало. Зараз те, що відбувається із цим Князевим, і ось ці всі нові подробиці, як буде розвиватися далі ця справа, на вашу думку? І отут теж питання, знаєте, що по блогерах, що по цьому Князєву, питання уникнення відповідальності, воно залишається, так розумію, відкритим.
Ну, дивіться, воно, ну, тут якраз воно не має залишитись відкритим, тому що ми маємо ну, факт корупції, як мінімум підозру, так, факт доведе суд, але я вважаю, ті аргументи, що представлено набу, спеціальна антикорупційна прокуратура, вони достатньо вагомі для затримання і для слідства. Тому тут якраз дуже велика і резонансна справа, за якою буде дивитися всеукраїнське суспільство і весь світ. І я не думаю, що тут там вдасться якось щось там приховати і так далі, і так далі. Але треба бути свідомим того, що такі справи вони там можуть, особливо сам Князев суддя, в нього непогані адвокати, і вони, користуючись там всякими юридичними уловками, будуть затягувати цю справу, ну, максимально довго, так, наскільки вони зможуть її затягнути. Тут зараз важливо, щоб Вища рада правосуддя, до якої звернулась САП, по-перше, його затримали, але він має суддівський імунітет, і буквально завтра буде засідання Вищої ради правосуддя, яке або дозволить, або не дозволить його затримати вже так, не на певний час, там, здається, 3 дні, а затримати серйозно і там визначити там запобіжний захід, і так далі, і так далі. Я не думаю, що тут вдасться уникнути відповідальності, але треба розуміти, цей процес був довгий, і в нас дуже багато таких процесів, які дуже так гучно, резонансно починалися, ці простирадла з доларів, там високі посади, високі слова, а потім просто грузли в юридичній якійсь тяганині або й закривалися за терміном давності. Цього не можна допустити, і, власне, тут потрібно дивитися, як спрацює наші антикорупційні органи. Сьогодні, значить, наступний етап – це щоб Вища рада правосуддя дала дозвіл до власне, певних слідчих дій, а потім вже суд визначив міру запобіжного заходу. І після цього вже там буде розслідування. Але, звичайно, ну, такі речі вони шокують, вони вражають. І якраз Верховний суд, він ну, останнім часом, на відміну від багатьох судів, там демонстрував там певну незалежність і так далі, і так далі. Аж тут, ну, виявляється така історія з головою. Тому за цим треба слідкувати. Я думаю, так просто уникнути відповідальності тут не буде, але знову ж потрібно, щоб все відбувалося в рамках чинного законодавства. Ми є правова держава, і там, знаєте, багато хочеться деяке цей суд Лінча влаштувати і так далі, і так далі. Ну, але це не той шлях, по якому маємо йти, і я сподіваюся, що і в НАБУ достатньо.
Так, це той шлях, від якого ми якраз маємо відходити, бо у нас інше майбутнє, у нас інші прагнення, і ми в іншому суспільстві з іншими, насправді, судами і суддями хочемо жити. Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Вас же мушу відпускати. До нових зустрічей. Друзі, нагадую, Олександр Черненко, народний депутат 8-го скликання, політичний експерт, до нас долучився.